Мої вітання, шановні батьки, вихователі та мої маленькі друзі. Пропоную підбірку ігор для майбутніх школярів. Отже, математичні ігри. Гра «Дослід». Як же це пов'язано з математикою? Нам потрібно рушник, фломастери, рушник паперовий і ємність з водою. Ось подивіться, що з цього вийде. Шановні дорослі, ви робите завдання для своїх дітей. Ось подивіться, згинаєте навпіл папір і пишете завдання на одній стороні, а на іншій пишете відповідь, але її не видно. І таких завдань ви можете зробити, багато, безліч. Скільки витримає, скільки буде цікаво вашому малюкові. Потім, коли дитинка вирішить це завдання, вона має право і може перевірити його сама. І їй це буде дуже цікаво. Опускаючи в воду, дитина перевіряє правильність свого завдання. Ось подивіться, коли опускаєте в воду, проявляється цифра, яка була всередині із відповіддю. Це дуже цікаво для дітей. Для наступної гри нам потрібен покидьковий матеріал, кришечки з-під пляшок. Як звичайно, ми любимо використовувати картон із ящиків, звичайний скотч, який ви будете використовувати для того, щоб на ньому писати. А гра буде називатися «Рибка». Спочатку малюєте рибку, робите отвори. Внизу обов'язково треба наклеїти скотч, який будете витирати потім вологими серветками. Подивіться, в отвори дитинка вкладає кришечки. Завдання їй пишете спочатку ви самі, але діти в старшому віці вже можуть і самі писати цифри, тому вони можуть писати завдання собі, які їм до вподоби. Можна складати задачки і бачити, як легко дитина вправляється із вирішенням цих завдань, просто додаючи чи забираючи пробочки із рибки. Ця гра доволі цікава для дітей, вони з задоволенням граються в неї. Наступна гра – кольори та цифри. Для цього нам потрібно конструктор, який є і в дитячому садку, і у вас вдома, картонна коробка для основи. Ми малюємо квадратики, в яких написані цифри. Але для цього ми ще вгорі ставимо не лише цифри, а біля кожної цифри колір кубика, якому відповідає цифра. Цифра 5 – це червоний і так далі. Тому, коли дитина вирішує завдання, вона не лише повинна правильно вирішити, а й вибрати на те місце, поставити правильний колір із конструктора. Тому тут треба бути дуже уважним. Завдання, на перший погляд, легке, але треба ще підбирати правильно кольори. Не лише правильно вирішити, а й правильно поставити колір. Тому треба бути дуже уважним у цій грі. А я бажаю вам проводити час із дітьми з користю. І до нових зустрічей. Миру всім нам!